У проєкті держбюджету на наступний рік заморозили майже всі, майже всі соціальні стандарти. Проте курс долара зросте аж до сорока п'яти гривень. На телемарафон, знаєте, скільки заклали? Півтора мільярда гривень. Півтора мільярда. Це при тому, що соціальні стандарти всі хочуть заморозити. От дивіться, соціалку заморозили через те, що нема грошей. Але на власний піар і пропаганду вони гроші знайшли. Окрім того, мінімальна зарплата, вона залишається на рівні восьми тисяч гривень. Прожитковий мінімум залишили на рівні дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Долар зростає, ціна на пальне зростає, ціни в магазинах, ну, я мовчу вже, ми всі ходимо по магазинах, ви всі все бачите. А наша влада залишає прожитковий мінімум, ну, на тому рівні, на якому він є. Вже всі кажуть, що він все, вже давно не те й має бути прожитковий мінімум. Але нічого, знаєте, сойдет, нормально. От в мене просто питання, вони самі зможуть прожити на такі гроші? Думаю, ні. От цікаво, ціни на скору, на скумбрію ще досі по вісім гривень. Ну, просто цікаво. Я думаю, що вони навіть не знають цього, бо вони не рахують своїх грошей. От чому нема оподаткування хабарів? Ми б жили просто, просто були б найбагатшою країною, мабуть. Ах, бо бюджет поповнили б дуже добре за рахунок всього цього. Залишається тільки останнє питання. Кінець епохи бідності. Він закінчився вже чи ще ні? Чи, можливо, він виходить вже на якийсь новий рівень? Як ви думаєте, дорогі глядачі? Отож, в Україні оприлюднили проект держбюджету на двадцять п'ятий рік. Дефіцит бюджету становить просто це новий максимум. Більше ніж півтора трильйона гривень. Пріоритетом, як і минулого року, є безпека і оборона. Другою статтею видатків стала соціальна сфера. В держбюджеті заклали а, курс долара сорок п'ять гривень. Уряд спрогнозував зменшення кількості отримувачів субсидій і пільг на чотириста тисяч осіб або на дванадцять з половиною відсотків. І це тоді, коли підвищили тарифи, і уявіть, просто уявіть собі, що буде взимку. От просто уявіть собі.
Планові витрати з бюджету в наступному році скоротили на е, більше ніж сім з половиною мільярдів гривень. Загальна сума з бюджету на ці цілі буде меншою на п'ятнадцять відсотків. З майже п'ятдесяти мільярдів цьогоріч е, зменшили на сорок два і три. Очікується, що ці кошти отримують близько а, ну, два мільйони вісімсот тисяч домогосподарств. Але одержувачів державної допомоги будуть перевіряти ретельніше, ніж у двадцять четвертому. Я думаю, що ось саме тут треба згадати слова Жолнович, коли вона розказувала про цю базову якусь універсальну допомогу. Ось вам відповідь на все. Вони не розкривають цих, знаєте, не розкривають цих подробиць, але я більш ніж впевнена, як вона каже, все це буде адресно, не треба буде нікуди ходити і так далі. Звичайно, не треба буде нікуди ходити. Вони просто отак, методом тику будуть визначати, хто буде отримувати цю допомогу, а хто ні. Дуже ретельно будуть все перевіряти, дуже. І якщо хоч десь трошечки, десь чуть-чуть, все, людина вже допомогу цю не отримує. Я більш ніж впевнена, що так і буде. Зате на телемарафон вони заклали аж півтора мільярди гривень. Соціалку заморозили через нестачу грошей, але ну як же ж, ну на власний піар не треба. М-м. Жаліти не треба. Голова комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев, він зазначив, що Україна в наступному році стикнеться з уповільненням економіки, прискоренням зростання споживчих цін та подальшою девальвацією гривні на дев'ять і три відсотка. Знаєте, поки при владі такі, як Гетьманцев, я думаю, що нічого хорошого взагалі очікувати не треба. Я взагалі не розумію, що цей один ще робить при владі. Але, ну, чому? чому? Все зрозуміло, він все влаштовує, все влаштовує, щоб, я не знаю, мабуть, владі так і треба, щоб просто трусили, щипали цих українців, як гусей, доїли, як коров, ну і так далі. Це все висловлювання Гетьманцева. Виконання бюджету залишається критично залежним від надходження зовнішнього фінансування, а внутрішні доходи направлять на зе ес у. А, і ось тут два моменти. Ну, те, що партнери будуть фінансувати, це стовідсотково, але які будуть суми, це вже інше питання. І ще один момент щодо бюджету. Тут треба питання до нашого прем'єр-міністра Шмигаля, який чомусь взагалі не заклав гроші вже з вересня місяця на зарплати військовим, ну і так далі по списку. Бо він чомусь вирішив, що війна має закінчитися вже влітку, з якого він вирішив дива, незрозуміло. Бо навіть люди, які взагалі в військовій справі не розуміються, вони розуміли, що війна, ну, не закінчиться взагалі в цьому році.
Висновок. Долар зростає, ціна на пальне зростає. Ото, знаєте, заплатимо точно, що всі заплатимо. Ціни в магазинах зростають. Ну, а наша влада залишає прожитковий мінімум на тому ж рівні, на якому ж є. Тобто люди, які соціально незабезпечені, малозабезпечені, ну, це для них просто, це для них просто крах, розумієте? Бідні будуть ставати просто ще дуже-дуже-дуже бідні. От бідні стануть дуже бідними. Це так, якщо зовсім по-простому. Чомусь влада взагалі не ставить себе на місце тих людей, і таке враження складається, що навіть і не думають про тих людей. От пані Жолнович, яка, мабуть, теж якось мала до цього відношення, якось там з нею ж теж, мабуть, обговорювали такі питання. Ну, мабуть, не відстоювала такі питання, бо, мабуть, вона теж не на тому місці, скажімо так, де прості люди. Ну, але, як бачимо, маємо те, що маємо. Скумбрія в нас ще по вісім гривень за кілограм. Ну, а, як бачите, податки підвищують, ще й заднім числом, тобто, ну, просто такий, знаєте, просто безлад, просто безлад. Я зроблю програму про те, ось все-все-все постараюсь зібрати максимально із того, що за рахунок ось всіх цих моментів, знаєте, як влада просто підім'яла все під себе, наплювала на закони, на Конституцію і видала просто такі безглузді закони і дії, просто експериментують на людях. Я обов'язково зроблю про це випуск в найближчий час. Хочу сказати тільки одне. Кінець епохи бідності, який нам обіцяв Зеленський зі своєю командою, він просто виходить на якийсь новий рівень. І все, від якого люди просто в шоці. От і все. Це все, що я можу сказати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.